Поліцейський кинув бойову гранату в пенсіонерку на Полтавщині. Жінка зазнала проникних поранень. Сьогодні з'ясовували, що стало причиною конфлікту, як почувається постраждала і чи затримали підозрюваного. Знає Олена Орлова. Ніяк не може відійти від шоку і постійно плаче на лікарняному ліжку Валентина через односельця, який кинув в її бік бойову гранату. Я ще автобусом сі приїхала. Дочка кожа забіру, та що там така дірочка в животі. Я ж думала, що це так за серйозно. Лікарі видалили з тіла пацієнтки три уламки гранати. Ще один і досі в нозі. Дістали один осколок 0,8 на 1 сантиметр діаметром, який частково перебував в червній порожнині. І частина осколка була в передній черній стінці. ось пробоєна. Усіма цими скалками могло посікти Валентину, та на щастя, вони застрягли в паркані її родича. Валентина з онуком приїхали до Сватів, постукали у ворота. Напроти біля свого будинку стояв чоловік. Обмінялися кількома словами, і зненацька він кинув у бік жінки гранату. Валентина відскочила на кілька метрів. Це й врятувало її життя. За кілька метрів вирва місце, куди впала граната. Якщо залізний паркан не витримав, то що говорити про людське тіло? Розмірковує Михайло. Жінка ж була теж в курточки. вже воно під вечір було ж і ще ж може якось білизна.